Привіт, друзі! Сьогодні я хочу записати відео саме про те, що таке медитація і як вона змінила моє життя. Я вже сто відсотків ввела цю корисну звичку у свою рутину. Я медитую більше трьох років, але прям без перерви, це десь рік. Сьогодні розвінчаю три міфи, які взагалі існують в головах, які я чую від підписників, чую від знайомих, які дивуються, чому я досі медитую, хоча бачать ефект, який медитація справляє на мене. Наш мозок настільки інколи хоче закорінитися в старих звичках, що ми не готові прийняти щось нове у своє життя. Я теж не відразу прийняла цей інструмент, знаєте, як <laughs> в теплі обійми. Це теж було від безвиході, від болю, коливань, коли там не знаєш, чим зайнятися. І то в один момент я така думаю, що читати новини знову, і я буду почуватися себе розбитою, чи все-таки я чула, що там є щось таке, як медитація, можливо, спробую. І мені трапився додаток, я відкрила, там була п'ятихвилинна медитація. Звичайно, в мене от якраз перший міф, що, який в мене теж був тоді, три роки тому. Щоб відбулася хороша медитація, ти повинен придушити всі думки, зупинити потік думок. Це міф. Це неможливо майже <laughs> ніколи зупинити потік думок. Вони будуть йти. Наша задача – це поступово відокремлювати себе і ставати спостерігачем. Тобто думки, так, вони як фейерверк, вони з'являються, згасають, з'являються, викликають якусь емоцію і там засасує нас в якусь історію, в минуле чи в майбутнє, неважливо. Функція думок – це відвернути нашу увагу від моменту тепер, так? А ми будемо старатися в медитації, в кінці, до речі, ми зробимо коротеньку п'ятихвилинну медитацію, щоб ви зразу протестували на собі цей інструмент. А ми будемо старатися відокремитись, і от думки – це будуть ніби хмарки, які пропливають на небі. Вітер їх забирає, а ми, як людина, спостерігач, який дивиться на ці хмари, хмарки-думки. Да? А, тобто думки завжди будуть, це окей. А наша задача, от із часом ця навичка буде все більше розвиватися, коли ми помітили, що думка нас, да, з'явилася думка, вона нас, ну, за, за, за все, нормально, типу, якщо відволічетесь і е, кожен раз будете все швидше і швидше помічати, як вас щось відволікає.
Це окей. Будь-яка медитація, коли ви сіли і почали дихати, це вже супер. Це вже <laughs> виконана, якби, галочку можна ставити. Будь-яка медитація – це <laughs> хороша медитація. А, не буває поганої медитації. Запам'ятайте собі цю головну істину. Головні ознаки медитації – це коли ви спокійно сіли, да? А, можливо, закритими очима, можливо, з, там, просто з розсіяним поглядом, подихали декілька разів, да, глибокий вдих, видих. Це чисто, щоб дати сигнал мозку, що зараз можна заспокоїтися, тут безпечно, бажано так, да, попередити, якщо ви не самі, щоб вас не відволікали хоча б п'ять хвилин. Можна поставити таймер. Я дам в описі до відео а, додаток а, з звуками приємними, щоб от, коли закінчиться п'ять хвилин, а у вас е, такий буде звук, можна обрати або співуча чаша, або якийсь природний звук, от, щоб повернути вас в момент. Другий поширений міф – це що медитація – це якась релігійна або духовна практика. Вона дійсно має коріння з буддизму, з індуїзму. Будда та, вперше згадав про це, про цю практику. Да, в християнстві є схожа практика молитви, коли ми теж заспокоїмо свої думки, звертаємось до Творця, але там більше, да, це в формі прохання або, да, в формі якогось там звернення до якогось явища. А медитація – це більше, да, погляд всередину. Тому в сучасному світі медитація – це стала як універсальний інструмент для всіх людей будь-якого віку, будь-якого віросповідання, для того, щоб заповільнитись, для того, щоб потренувати мозок. Це ніби <laughs> розтяжка для м'язів, це ніби силове для біцепсів. Так само медитація – це для того, щоб якраз таки покращити нейропластичність і зробити так, щоб ваш мозок залишався <laughs> ну, умовно молодим довше часу. Є дослідження, які доказують, що люди, які регулярно, постійно медитують, вони, в них сповільнюються процеси старіння, так, і в них вище серотонін, да, гормон щастя і менше тривожності і страху. Наступний міф – це те, що медитація вимагає багато годин практики, аби отримати результат. Насправді ні, вже було теж доказано Гарвардським університетом, що навіть п'ять хвилин, але щодня, дають колосальний результат, і за вісім тижнів вже от, це, знімок мозку показує, що збільшилась кількість сірої речовини, а це означає, що людина, ну, умовно стала розумнішою, да, більше зв'язків з'являється.
А, доказано, що більш роботоефективність підвищить, працездатність підвищується, тобто людині легше фокусуватися на поточних задачах. Наступний міф – це про те, що медитація може відбуватися тільки при ідеальних умовах. Да, повинна бути ароматичні свічки, якихось там подушка для медитації, т т т. У мене подушка <laughs> з'явилася тільки через два роки після практики. Я до цього доросла. Але насправді інколи я можу і без неї медитувати, навіть коли вдома я можу сідати на стілець, просто не повністю е, до кінця опиратися, а на половину стільця, якби на краєчок, щоб не розслабитися, да, і не завалюватися. Головне просто рівна спинка, а, інколи навіть лежачи, але ну, більше так, коли перед, перед сном медитую. А так, взагалі, сидячи, да, неважливо, теж просто руки на коліна, так, і, і все, не потрібно ніяких умов. Можна в метро навіть, а, да, можна з відкритими очима просто а, як зарядка для мозку, що от я зараз медитую, я заповільнюю свої думки, я не переживаю за майбутнє, не думаю про минуле, а от в моменті тут і зараз. От, тому можна, я навіть робила це, коли ходила в офіс, да, просто за своїм столом, закрила очі, подихала і все. Або там дивилася на вікно, на природу, та, чи на якийсь об'єкт і спостерігала. І старалася, от, тренувала цю позицію спостерігача. І останній міф, да, це а, що медитація – це ніби спосіб втечі від реальності, так? Що це така пасивна позиція, я намагаюся втекти в свої мрії, ілюзії. Ну, це дуже теж такий <laughs> міф, я не знаю, хто його придумав, але е, я скажу так, що навпаки, медитація – це якраз не втеча від реальності, <laughs> а це повернення в реальність і в момент тут і зараз. Бо що, як не медитація, допоможе нам усвідомити себе, усвідомити свій істинний внутрішній голос, почути своє тіло, бо да, тіло нам допомагає відчувати безпеку. Да? Коли ми турбуємось про тіло, то а, тоді мозок заспокоєний, він не посилає нам сигнали тривожності. Коли, да, ми знаємо, що у нас є що поїсти, у нас де, є де спати, що у нас є дах над головою. Тобто, а, коли ми в медитації, то ми вкотре нагадуємо мозку, що ми в безпеці. Бо якщо б нам треба були, якщо б ми були в небезпеці, би не було навіть імпульсу або часу, або місця, де медитувати. І я даю сигнал мозку, що все окей, це під контролем. Да? А, І це, це дає заспокоєння, це дає... От я теж почитала а, ще нові дослідження про те, що а, да, знижується рівень страху, а, що саме рівень страху зменшується, да? Бо, напевно, ми спокійно сидимо, а це, ну, рідкість в нашому часу, да? Ми звикли кудись спішити, все время, да, на телефоні, хтось у нас якісь прохання, все, завжди ми комусь щось винні. А коли ми медитуємо, ми належимо самі собі, ми <laughs> нарешті заповільнюємося. Вам раджу спробувати цей метод, да? Краще хоча б три-п'ять хвилин щодня, ніж годину, але раз в місяць. А, тому зараз пропоную прям сісти, заповільнитись, а, потурбуйтесь, щоб вас нічого не відволікало зараз, так? І зробимо коротеньку медитацію до п'яти хвилин, не переживайте, світ не рухне <laughs> за, за цей час. А, заспокоїмося, так? І заповільнюємося потихеньку. Глибокий вдих через ніс, якщо ви здорові, не закладений. А можна через рот, як вам зручно. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Сідайте рівно, з рівною спинкою. Спина рівна, але розслаблена. Можете прокрутити плечі назад і вниз, розігнути шию, якщо хочеться. І поступово ми будемо розслабляти всі частини нашого тіла, починаючи з пальців на ногах. Фокус на тілі, розслабляємо спочатку стопи, направляємо свою увагу на кожен пальчик, продовжуємо дихати, потім ноги, коліна, скануємо все своє тіло, м'язи, бедра, живіт, всі свої внутрішні органи розслабляємо. Розслабляємо плечі, руки, праву руку, кожен пальчик на правій руці, кисті, потім ліву руку. Направляємо сигнал розслаблення, заспокоєння у ліву руку. Руки відчувають себе вільно, розслаблено. Потім з любов'ю скануємо свою шию, голову, розслабляємо очі, м'язи обличчя, брови, вуста. І тепер наше тіло повністю розслаблене. Фокус тепер на звуки. Можливо, ви чуєте звуки з вулиці, шум машин чи гучних сусідів. Помічайте це і відпускайте. Нехай вони собі існують. Я відпускаю. Продовжуємо дихати. І зараз ми готові направити свою увагу на думки. Ми спостерігаємо за думками, які приходять, на різні спонтанні теми. Ми їх не додумуємо, не блокуємо, не зупиняємо. Ми їх помічаємо, але не розвиваємо до якогось логічного кінця, не витісняємо, бо опір спричинить ще більше думок, напруги. Кожна думка – це звільнення нашої пам'яті. Можна візуалізувати, що думки – це хмарки або сніжинки, які пролітають повз і далі летять собі за горизонт.
Зараз відбувається скид реактивного розуму, напруги. Не аналізуємо ці думки, вони всі пусті, це фантоми. Навіть якщо якась думка вас захопить, закрутить у вихор, і ви випадете, все окей, це нормально. Коли помітите це, то м'яко повертайтеся і продовжуйте дихати. Думка піде, а я залишусь тут. Якщо буде якась емоція підніматися, ми її не витісняємо, а проживаємо. Можна поплакати, навіть потривожитися, але це буде короткий період. Потім ми заспокоїмося і повертаємось до повільного дихання. Ось і пролетіли п'ять хвилин цієї медитації усвідомленості. Повільно можна розминати пальчики, повільно відкривати очі, можна обійняти себе, подякувати собі за виділений час на цю практику. Буду рада почути ваш зворотній зв'язок у коментарях, а також запрошую мої інші соцмережі. В Телеграмі буду ділитися ще більше цікавими різноманітними практиками. Тому переходьте, підписуйтесь і до наступних зустрічей. Па-па!